Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас ранкова поранка, тому кому цікаво, залишайтеся. І ми з вами будемо разом годувати наших, наших усіх тварин. І, можливо, і не всіх, бо це буде дуже довго. Так що йдемо. Так, годую я птахів. <clears throat> Вони їдять кукурудзу. Це перші, кому я даю їсти, так як вони кричать дуже. Так, ситуація на ранок з яйцями. Два яйця вже є. Ой, виноград у нас гарненький, тільки треба його буде ще раз почистити. Так, дякую, дякую. Ну ось так. Кури в нас починають нестися зранку до обіду. Пізніше вже не несуться. Будуть гарні грони, тільки щоб був дощик, не було засухи і буде все, все гарненьке. Так як малина у мене трішки загущена і дуже урожаю такого немає. Ось ці кури люблять попорпатися в всьому, що є. І в городі, і в якійсь траві. Так, каченята відпочивають, деякі бігають. Так, ось каченята. Загубилося у нас каченят є двадцять вісім штучок. Від усіх, від двох качок і одної гуски. Від гуски взагалі було мало. Гусенята також випустили. Зараз будемо давати їм їсти, водички вже насипав. Ось так. Такі вони маленькі. Клубочки. Найбільше скупчується банда отут. Тільки вони вже порозбігалися. Отак бігають. І п'ють водичку в болоті купаються. Хоча у них є чиста водичка біля кормушки. Ой, квіточки цвітуть. Гарненько. Не знаю, як вони називаються, напишіть.
О, дивіться, як вони тут. У них є чиста вода, і чому не піти попити чистої води, а купатися в цьому болоті? Ну, ці качки. Тут є старші, і он старша качка. Ось. А оці решта всі, ні, майже всі, вони у нас е, позавчорашні. Так, іду вже. <clears throat> Дивіться, мої яблучка. Вже дозрівають яблука у нас. Паперівка або папірка, у нас кажуть. Вже є надія, що будемо їсти кабачки свої домашні. Вже такі гарненькі, не маленькі. Треба їх чимось підлити би, щоб вони гарненько наростали. Але надіємося, що будемо з кабачками цього року, а то щось не дуже. Фу, ще не спіло. Ще нема тої години, щоб так пекло сонце, а сонце вже з самого ранку пече. Ой, огірочки є по пару штучок таких невеличких, є менші. Та щось на салат буде. Ой, помідорчики. Дивлюся, непогані ось це волове серце низькорослі. Або е, жовті помідори. Але тут є ще й такі. Нічого не розумію. Напевно, в цих пачках помідори насіння все якесь переплутане. Ой, огірки в'януть. Поливаю, так висихає за день, що це страшне. Так. Ну, огірків ще не видно таких гарних. Є такі маленькі. Ще великих прям немає. Так, кому цікаво пасанки які, як себе почувають, ось дивіться. Які низенькі вже помідорка є. Отак. Цвіте моя редиска. І помідорчики такі. Ну, гарненькі, гарненькі. Ці кури мене задовбали, не знаю, де курка вилізла вже. Поперегрібала тут. Головне, що з корінням не повимикала, а це вже це не страшно. Так, перці, помідорки ми з вами підв'язували, пам'ятаєте? Нічого не всохло, нічого не зламав. <clears throat> Хіба що листя. Але листя і так прийдеться ламати. <clears throat> Оце, може, будемо пізніше займатися. Дивіться, які огірки в цьому. Сьогодні також буду їх підв'язувати. Вже такі гарненькі. Бачите, і малина тут росте у мене. Все, що хоч, дивіться, огірочок, вже маленький. Я, напевно, сюди поставлю отакі тички. Отак. І вони собі будуть повзти по тичках. Планую ще на підвіконні попробувати виростити такі огірочки. Ну, непогані, непогані вони. Гарненькі. Також спеціально для спонсорів я е, завантажую дописи та відео. Так що, хто хоче бути спонсором мого каналу, то ви будете мати, хто буде спонсором мого каналу, ви будете мати можливість переглядати відео, які не зможуть бачити інші користувачі мого каналу. Ось так. Помідорки. Ну, як мені писали в коментарях, тепер їхня черга працювати на нас. От вже хочеться домашньої якоїсь помідори. Огірочка гарного великого. Ну, ці огірки непогані. Тільки, правда, тут загусті, напевно. Але вже що є, то є. Буду сьогодні підливати обов'язково. <clears throat> Дивіться, у мене тут уже редиска скоро буде. То вже є така е, невелика, бачите. Тут якась курка взяла, перегребла це, не знаю. І малина тут не дуже цього року мене радує. Малинки то гарні, але їх небагато. Смачненькі. Смачно, але мало. Ну, тут більше є. Може, якась курка побігла. Дивіться. Ой, але малина вища від мене, плодів. Плодів так собі.
Повилягала. <clears throat> У нас був вітер такий душе, то самому можна було лягти. Ну ось так. Такий відступ, йдемо назад до господарства. І де ця малина поділася? О! Ой, як ряхно нам родили ці яблука. <clears throat> Дуже смачні яблука осінні. Солоденькі, як мед. Дивіться, які багато яблук є. О, і полуничка є ще. Дуже солодка. Остання полуниця. Є вже маленька. Дуже. Але смачна. Так, дивіться, яку я кормушку зробив. Дошка. По боках планочки такі старі. Ну і закрити саморізами. Ось така. Вже не маленька. Уже їдять пшеничку старші е, качки, а от менші їдять крупу. Ну, ось так. Хоча у нас кормушок цих багато, але я зробив вам, показав. Ось так. От, а ці кролі такі наглі. Я насипав йому води, він взяв у ту саму секунду, взяв і перевернувся буде. Так. І думав сипати водички, бо ці поперевертали, не знаю для чого. Та як, та як зговорилися. Ой, наш Тарас розлігся. На, пий водичку. Ти її вилив, я більше лити не буду, будеш перевертати. <clears throat> Так, цієї кролиці вже тринадцятого липня буде <clears throat> окрол. Так що надіємося на гарний результат. Так, так, так. Так, насипав кроленяткам, дивіться, які підросли барбоси. Що й біляш. Ці рижі такі кролиці. Ай, ну вже треба їх розділяти. Так, треба ще ці почистити от поїлки. Все чистенько вже.
А оцю треба ще сполокати. Качки з болота сюди, і тому е, на дні створює, утворюється такий осад із бруду. Так що ось так. Такі дві поїлочки є чистенькі. Цю мою кормушку саморобну і все. І до обіду ось так. Цього їм досить до обіду, а от після обіду ще досипаю так само. Тут є цього багато. Вони і так все не з'їдають, так як трави ще їдять багато. І ось так. <clears throat> Так що такий у нас будень, таке у нас порання ранкове, хоча пече, неначе обід. Не знаю, як буде через таку посуху з городу. Ну а на цьому все. Наше ранкове порання закінчилося, всіх погодували. Правда, я все не показую, так як не успіваю туди-сюди побіг, пробіг. Ось так, а те, що кури, кролі, отаке, то я успіваю показувати, так як лию воду та й показую. Або, наприклад, їжу сиплю. Або вони їдять. Ой, ну ось такі то справи. У нас справді сьогодні гарні новини, масштабне поповнення, багато качок є. Ну і добре. Все добре. Також канал Ксюшкина сім'я. Як качка в мене почне нестися, так одразу вам повідомлю і домовимося, скільки вам треба яєць. І відішлю. Так що всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока.